Це біла, а це хаски. Вони живуть з нами тут. Залишились від попередніх господарів. А це Бата, це наш цуцик. <laughs> Він такий активний у нас дуже, любить поїсти. А оті більш такі спокійні, вони дорослі вже. <laughs> Мене звати Ніна, позивний Яга. Я тут оператор ударних безпілотних авіаційних комплексів. Колись в мене була маска така Баби Яги, я просила її на День Миколая, і потім я лякала нею брата, і в цілому мені подобався цей персонаж в дитинстві. І ще й дрон називається, на якому я працюю, Баба Яга його називають в Р Ф. Мені двадцять п'ять, я з Івано-Франківщини. І до війни я займалася тим, що працювала на багатьох роботах, але жодна з них мені не підійшла. Була копірайтером, сео-копірайтером, була фотографом, була також тиждень доглядальницею за старшими людьми, барменом була. Рідні думали, що це зайве, що я лізу кудись не в свою справу, то що ніби це для чоловіків більше, а я просто буду там страждати і не побудую своє життя, яке могла б побудувати в Німеччині. Мені хотілося повернутися до себе додому і бути ближче до своєї сім'ї і робити якусь добру справу. Я десь там побула близько року, а потім вирішила, що треба їхати в армію в Україну. Казав мій друг, який на той момент пішов сам, він в АТО ще був раніше, що він йде в армію і що зараз наче мене можуть не взяти на якісь посади бойові, на які я хочу. Тільки в тилу, і я щось подумала, що може толку не буде з того. А потім якось переосмислила це і все-таки наперекір усім пішла. Потім я вже на Б З В П спробувала це сама, і мені сподобалося на Б З В П, як це відбувається. Ми там багато тренувалися, багато всього було, чотири дівчини було. І оділи на нас форму. І ми вже тоді форму себе по-новому відчули, бо в цивільному одязі там було неможливо знаходитись, там повсюди пісок. Форма була стандартна як для чоловіків, так і для жінок, просто розміри дали. Мені повезло, в мене зріст високий, то мені було неважко форму підібрати. А були дівчата, яким трошки не по розміру дали форму, ну і мені плюс-мінус бушлат такий дали, завеликий на мене <laughs> трохи. Я вмію на F P V літати, вмію на Мавіку літати і вмію на бомберах літати. На крилах ще не літала, але в майбутньому теж цікаво політати. І в більшості на бойових це на бомберах я літаю. Це дрони мультироторного типу «Вампір», «Кажан» може бути. Особливості роботи, ну, зазвичай працюємо вночі на них.
От все, що можу сказати. І ефективно знищуємо за допомогою них окупантів. Один виліт зробив, уже наступний, і так постійно ти маєш бути на поготові, постійно там щось літає, каби, і тобі там може бути один момент весело, другий момент ти вже думаєш, хоч би не в тебе цей каб прилетів. <laughs> Більше десяти бажано робити, якщо це вже в такому професійному рівні ти робиш. Це важко і тобі, і тим людям, які займаються вибухівкою в цей момент. Всім важко, тому що є багато нюансів, зв'язок так само. І треба за цим слідкувати постійно, треба розуміти, що от зараз треба там довернути антенну, тут треба так зробити, тут якось облетіти, маршрут по-іншому спланувати, і щоб все було добре закріплено, це велика відповідальність. Якщо людина мало досвідчена, то вона може спочатку хвилюватися, як хлопець, так і дівчина. Якщо вже є досвід більше, то тоді вони працюють впевнено, достатньо, і все у них виходить. Навіть дівчат багато є, які потім стають командирами екіпажів в результаті, то що у них дуже добре виходить. Я можу підняти дрон, там можу все інше піднімати. Але є таке, що хлопці іноді не хочуть, щоб я піднімала, вони хочуть самі піднімати. І я тоді не буду нічого казати, ну хочуть, то нехай піднімають, може вони в цьому випадку якось дбають про своїх посестер. Я зараз працюю в екіпажі, де у мене в більшості хлопці, і я буду як дівчина-пілот у них. І ніяк це не впливає якось на наші стосунки. Може, хіба що когось дівчина ревнувати, <laughs> що він зі мною в екіпажі, але у мене в самої є свої стосунки, того це ніяк не заважає. Я навчаюся в університеті Альфреда Нобеля в Дніпрі, який знаходиться, і Київський авіаційний фаховий коледж в Києві. Перша освіта – це коледж, це середня спеціальна, а друга освіта – це вища. Був інженіринг безпілотних систем, але зараз вони будуть змінювати спеціальність більше на комп'ютерні технології, то що ми будемо більше вивчати саме технології. Якщо десь виїжджаю в місто, то я вдягаюся в гарний одяг такий, щоб виглядати красиво. Люблю рожевий колір, мені подобається. У мене тапочки з Hello Kitty. Мені останнім часом подобається багато різних мультиків дивитися. Це мені приносить задоволення. У мене хлопець теж військовий, наприклад, з ним можу побачитися, трохи погуляти по місту, походити. Познайомились на службі, спочатку разом працювали, потім я подумала, що мені подобається цей хлопець. До нього почала проявляти знаки уваги.
І потім ми вже разом десь рік з ним.
Родина, діти, щось таке ви собі візуалізуєте?
Да, да, я думаю про це. Але думаю, коли от буде час, коли я вже виконую якусь свою місію, то тоді я зможу це реалізувати.